Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Маріонетка Путіна і за сумісництвом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко після вибухів на Кримському мосту терміново попрямував з візитом до Китаю. Він і голова ка ен ер Сі Цзіньпін проведуть переговори у вузькому та розширеному колі. Повідомляється, що за підсумками переговорів буде підписано великий пакет документів щодо розвитку відносин у ключових сферах. Візит вусатого до Китаю завершиться чотирнадцятого серпня. Але це все дрібниці, поки Лукашенка немає, в Білорусі почався масовий саботаж білоруських військових. Білоруські військові невдоволені діяльністю військово-політичного керівництва через повторну загрозу втягування країни у пряму війну з Україною. І хоча на полігонах Білорусі триває підготовка російських підрозділів, білоруські військові заявили, що дослівно брезгують навчати майбутніх гвалтівників і мародерів. На полігоні в Бресті виник конфлікт між білоруськими і російськими військовими. Підполковник ер еф після бійки потрапив до реанімації. А на шістдесят першій винищувальній авіабазі білоруські пілоти в кількості двох чоловік написали заяву про відставку та відмову виконувати бойові завдання разом із російськими окупантами. Пілотів підтримало керівництво і служба воєнізованої охорони аеродрому. Наразі база заблокована. Росіян попросили покинути територію, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Раніше уже повідомляло, що в окремих частинах, дислокованих у районі міста Брест, відбуваються бунти. Військовослужбовці, в тому числі офіцери, висловлюють своє небажання приймати участь у війні проти України. Щоб стабілізувати ситуацію, з Росії почали прибувати офіцери нижчої та керівної ланки, які призначаються на посади в зе ес Білорусі. Цивільне населення не вірить офіційній державній пропаганді, яка намагається приховати справжню істину. Навчань з окупантами, які допекли вже і звичайних людей, адже на території країни побільшало крадіжок, розбоїв, зґвалтувань. Місцеві жителі військових містечок відмовляють окупантам тепер у всьому, в банальному таксі чи навіть послугах перукаря. В магазині їм не продають алкоголь, а в деяких і взагалі продукти. З кожним днем ситуація все більш загострюється. В той же час Збройні сили України оприлюднили звернення до населення та особового складу Збройних сил Республіки Білорусь із закликом не втягуватися у брудну війну ер еф проти українського народу. Збройні сили України звертаються до білоруського народу. Віками наші народи зв'язувала дружба та добросусідські відносини. Багато разів в нашій історії ми боролися проти спільних ворогів. Завжди підтримували один одного. Сьогодні ваше керівництво готується приєднатися до російської збройної агресії проти України. Збирається втягнути білоруський народ у брудну війну, йдеться у зверненні. З двадцять четвертого лютого територія нашої держави використовується для нанесення ракетних, авіаційних і артилерійських ударів по території України. Через територію Білорусі здійснювався наступ на Київ. Україна досі не відповіла на цю агресію. Дружбу між нашими народами ми цінимо вище, ніж відповісти на злочинні дії вашого керівництва. У своїх виступах Лукашенко говорить про неіснуючі військові загрози і про готовність до превентивних дій, сказано у зверненні.
Наказ наступати отримає спільне угрупування, і навіть якщо білоруські військовослужбовці відмовляться воювати проти братського українського народу, російська частина спільного угруповання може потягнути їх за собою. Якщо армія Білорусі підтримає російську агресію, ми відповімо. Відповімо так же жорстко, як відповідаємо всім окупантам на території України, з використанням всього арсеналу озброєнь, з нанесенням ударів по військових об'єктах на території вашої країни, наголошується у тексті. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.